Терміново відзвітувати до обласної ради за використані кошти. Загалом органами місцевого самоврядування району успішно виконано проекту на суму загального бюджету один мільйон сімсот тисяч гривень, в тому числі освоєно шістсот п'ятдесят одна тисяча гривень додатково залучених коштів, або це складає тридцять вісім відсотків від загального бюджету проекту. Окремо слід сказати про проекти переможців всеукраїнського конкурсу. Це стосується у нас Новопавлівської, Доброкринчанської, Ленінської, Інгульської, Новоіванівської та Ясенської сільських рад. У зв'язку із складною ситуацією, яка виникла у державі з проходженням платежів через орган казначейської служби, у нас дані проекти не виконані. Проте нами підготовлено лист на ім'я дирекції конкурсу із проханням вжити заходів до складеної ситуації і по можливості повернути дані кошти сільським радам у дві тисячі чотирнадцятому році. На жаль, неуспішними були підготовлені проекти Єрмолівської, Костичівської, Новоіванівської, Новосергіївської сільських рад протягом даного року. Так, не підключилися до роботи у цьому році знову ж Новоолександрівська, Лоцкінська сільська рада, Стародороженська, Пісківська і Плющівська. Протягом на, у цьому поточному дві тисячі чотирнадцятому році нас вже чекає реалізація двох проєктів всеукраїнського конкурсу дві тисячі тринадцятого року, а саме це проєкт Баштанської районної ради по хоспісній допомогі жителям Баштанського району, належний догляд за тяжкими та безнадійними хворими. В рамках цього конкурсу проєкту планується створити та влаштувати кімнати інтенсивної терапії для невиліковних пацієнтів з обмеженим прогнозом життя. Загальний бюджет цього проєкту складає п'ятсот сімдесят одна тисяча гривень, і в тому числі кошти конкурсу складають майже двісті тисяч гривень. Проєкт Новопавлівської сільської ради також в рамках цього конкурсу – це впровадження сучасних енергозберігаючих технологій для збереження осередку культури в Новопавлівської сільської ради. В рамках цього проєкту заплановано відремонтувати Новопавлівський будинок культури. Загальний бюджет проєкту складає сто сорок вісім тисяч гривень. Кошти фонду конкурсу складають дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Добринська громадська організація «Мрії збуваються» отримала перемогу у конкурсі міні-грантів із посилення впливу громадських організацій, що був оголошений молодіжною організацією «Нова генерація». В рамках цього конкурсу буде створено інформаційний центр для громадських організацій. Я наголошую, що даний проект буде реалізовано не лише для громади Добринської сільської ради, але і для громад нашого району. Тобто